І знову рубрика "В кінці робочого дня". Сьогодні поговоримо про przekwitanie. Українською це означає менопауза. Які ж симптоми, тобто обяви менопаузи? Uderzenie gorąca, приплив тепла, nagłe czerwienienie się skóry, uczucie pieczenia skóry. Раптове почервоніння шкіри та відчуття печіння на шкірі, труднощі з засипанням, budzenie się w nocy, труднощі з засинанням і будитися вночі, przewlekłe zmęczenie, хронічна втома, kołatanie serca, серцебиття, obniżenie nastroju, napady płaczliwości, rozdrażnienie, переміна настрою, напади плаксивості і дратівливість, bóle mięśni, bóle głowy, біль м'язів та біль голови. Якщо вас цікавить така тема, ставте лайк і запрошую до наступних випусків, де ми поговоримо про причини клімаксу, як зменшити симптоми і, можливо, яке є лікування.